Привіт, привіт усім! Вишні квітнуть, дощі не перестають іти, а я не встигаю полоти бур'ян. То свята не дозволяють в городі щось робити, копирсатися, то е, якісь інші справи. Зараз поминальні тижні в нас, потрібно їхати на кладовище, там прибирати. І от тут показую вам, в якому стані в мене зараз квіти, як вони швидко від дощику підростають. Ось іриси, лаванда, хризантеми, тюльпани, троянди, нарциси вже відквітають. Так, і сюди теж треба ще заходити, рвати бур'ян. Червоні тюльпани такі красиві. Доця собі нарвала вже, поставила у вазу в кімнату. Піони, лілії, конвалії трошки глушать тюльпани. Треба буде тут їх трошки прорвати. Гладіолуси і віола ростуть потихеньку, квітнуть, як можуть, дощ їх забиває вже. Гортензія. Цікаво, скільки в неї буде в цьому році квітів, бутонів. У минулому я нарахувала, мені здається, п'ять. Така краса барбарис, листя червоне, таке в нього гарне, з крапельками дощу.
Прохолодно. Цими днями в нас трошки, може, вище десяти градусів тепла. Так, де змогла дістати, бур'ян пополола, а туди далі не хочеться заходити в грязюку. Полуниця. Вже одного разу я виполола бур'ян і знов він росте. Але полуничка дуже швидко підросла і чекаю, чи будуть у неї квіти і ягідки в цьому році, тому що садила я її восени. Часничок теж був посаджений в минулому року на, році на зиму. А тут я ще свіжий досадила, не зійшов. Тут іще в мене грядочка буде під перчик чи баклажани. А отут у нас вже висаджена картопля. Картоплю ми посадили, називається гренада. І от там тюльпани, нарциси, іриси, і теж бур'янець. Ну, тільки пройдуть всі поминальні дні і просохне земля, так я зможу сюди до них дібратися і прополю. Тут теж нарциси вже відцвіли, тому я поспішаю показати вам, як квітнуть тюльпани і ті нарциси, що пізніше розквітали. Дуже мокро, холодно, туєчка прийнялася. Так, щось на ній таке тут, щось почерніло. Що це таке, не знаю. Більш нема, тільки в цьому місці. Ось чи то таке було. Ялиночка прийнялася, тому що в неї такі бруньочки налилися вже. Такі красиві прям, ні то шишечки, не то голочки. Голочки новенькі, віточки відростають.
Конюшина буяє. Так, і сосна моя. Так, і що ж мені з цим робити? Чи так і залишити в цьому році, а на наступний, може, вже щось робити? Це ж не шишечки, ні? Це ж, мабуть, віточка так дорощується, на дві частинки тут поділилася. Чи це шишечки, і їх треба звідси видаляти? Що не шукала, ніяк толком не можу зрозуміти по відео в Ютубі, що мені зробити з цією гірською сосною. Чи треба оце зламувати, чи ні. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, дайте мені пораду. Всім гарного дня, красивої весни. Поганенько так ось груша в нас цвіте. Ну, мабуть, щось таке зав'яжеться, якщо будуть ще декілька теплих днів і тут політають бджолки. Пока-пока!